По чотири тисячі триста доларів за одну сотину в селі Яблуниця на продаж у нас є сімдесят дві сотини. сімдесят дві сотини знаходяться дорога, нова дорога на Буковель, яка йде з Яблуниці, недалеко біля ресторану «Грань». Буквально триста метрів від ресторану, триста метрів від центральної дороги. До Буковеля від даної локації буквально п'ять-шість кілометрів. п'ять хвилинок і ви вже в самому центрі Буковеля. Показую вам, який класний краєвид відкривається. Подивіться, ось така класна панорама. Якщо приблизити, там у нас видно Драгобрат. Ось це наша діляночка. Так виглядає. Має нахил невеликий. З правої сторони у нас діляночка межує з лісом. І з лівої сторони у нас діляночка межує з лісом. Тільки сусіди у вас будуть зверху. Понизу у нас протікає струмок. Заїзд на діляночку от з цієї сторони. Там у нас буде сервітут. Заїзд на діляночку і ось такий класний варіант. Хто може шукав діляночку біля Буковеля під будиночки, під котеджне містечко. Дуже гарний варіант. Тишина, ліс, гарна ціна, близько до Буковеля. Цікавий варіант. Тому номер залишаю під відео, телефонуєш і купуєш таку класну діляночку.